Валерія Романенко долучаємо до нашого ефіру, експерт з авіації. Вітаємо вас. Перепрошуємо, що трохи заставили вас зачекати. Планували іншу дату вімкнення, але ефір в прямому зв'язку, він часто такий непередбачуваний. Пан Валерій, хотілося б з вами повернутися ось до цього пошкодженого російського літака на території Білорусі А-50. Є інформація від нашої розвідки, що Росія зараз не може виробляти такі радіолокаційні літаки. Ну і це, зрештою, є свідченням того, що, напевно, для них це є великою втратою, якщо вони не зможуть його поремонтувати. Що ви можете сказати, наскільки цей літак важливий для них і чим він нам загрожував, можливо, більше поясніть для нашої аудиторії?
Доброго вечора всім. Тема дуже важлива, тому я з цікавістю послухав обговорення. Це воно актуальне не лише у Львові тема. Значить, що далі, повертаючись до літака А-50, росіяни перестали їх випускати ще в 91-му році. І приблизно з 2000, там, здається, чи 3-го, чи 5-го року йде лише модернізація до стандарту А-50У, усовершенствований російською мовою. Значить, той літак, що пошкодили на аеродромі Мачулищі під Мінськом, на жаль, там лише невеличкі пошкодження.
Угу.
Бо якщо, ну, ви зараз вже опублікована докладна інформація, там два невеличких комерційних дрони несли два заряди по 200 кілограм, ну, по 200 грамів вибухівки, обгорненої такими сталевими кульками. Да? І таку махіну, як цей літак, вони не могли сильно пошкодити, тому вони вважають, що вони вивели з ладу лише радіоелектронне обладнання. Але вони, значить, пробили порушили герметизацію фюзеляжу, тому деякий час цей літак змушений буде просто стояти в ремонті в Мачулищах, а потім його заштопають і перекинуть на авіаремонтний завод вже, щоб 2-3 місяці там укладали проводку, міняли там деякі радіоелектронні блоки і, значить, ну, відновлювали для того, щоб він міг просто літати і там брати подальшу участь у бойових діях. Тобто, на жаль, літак лише трохи пошкоджений, але з ладу виведений. І операція по обстрілу України шахедами з Брянської області, вона фактично, значить, ну, не відбудеться з цієї нагоди.
Що, в принципі, для нас є добрим знаком, доброю інформацією.
Ну, виграли час, да.
А хотіла ще також вас запитати про ці модернізовані ракети Росії, які вони почали використовувати. Ну, зрештою, це ви про це говорили, що вони якимось чином їх переробляють. Ми маємо інформацію від нашої розвідки, про це говорить голова цієї служби Буданов, що ракет в них стає менше, від того обстріли стають рідшими і, в принципі, вони йдуть до свого такого повного виснаження. Ну, принаймні так він вважає, ми на це теж сподіваємося, що це так і буде, і рано чи пізно міжнародні партнери, на яких вони сподіваються, не будуть їм нічого поставляти, і вони залишаться ні з чим. Але перспектива ця може бути довгою. А що це за модернізація? Що вони роблять? Яким чином вони намагаються обходити наші повітряні захисти, так, ППО?
Ну, вони намагаються проривати захист ППО, встановлюючи так звані радіоелектронні пастки на свої ракети. На жаль, я от надсилав вам фотографії, зараз їх не показав, я не можу пояснити. Тобто це щось схоже на літаки, значить, такі системи встановлені на літаках. Там така блок встановлений з 12 таких патронів, а кожен з них набитий шматочками дрону. Поки зараз показують об'єктив системи, значить, наведення цієї ракети, ну, може, зараз дійдуть ще трішечки, щоб я показав вже конкретно.
Угу.
От можна побачити прямо по центру кадру, можна побачити оці 12, значить, патронів для відстрілу диполи. Якщо ракета летить і наш радар її виявляє і опромінює, ну, тобто шляхом, значить, опромінювання ракети він її і виявляє. Ракета може, на ракеті є датчик, який фіксує, власне, це опромінювання ракети радаром. Після цього ракета, оце блок, цей Л-504, блок відстрілу диполи, які створюють завади в радіолокаційному діапазоні. Після цього відстрілюється один такий патрон, він розривається і викидає в повітря хмару дротинок, дрібненьких дротинок, так, ну, нарізаних по 5 сантиметрів. І виникає щось таке, схоже на заві. Ось вони, ви бачите, ці дротинки в пакетиках лежать. От.
Угу.
Виникає щось подібне до такої завіси. І радіолокатор якийсь час втрачає цю ракету з поля зору.
Угу.
Отаким чином росіяни пробують ускладнити роботу нашій протиповітряній обороні, і перший раз, коли вони їх використали, дійсно, вони, значить, ефективність впала приблизно на 10%, було збито 70% ракет, а звичайно збивається до 80% крилатих ракет під час нальотів.
Зрозуміло. Ну, така собі перспектива. Сподіваємося, що в них справді цих потужностей буде значно менше. Інформація, про яку також говорили, що Росія може застосовувати і бомбардувальні удари по Україні. Тут теж, знаєте, з одного боку не хочеться абсолютно нагнітати, якось залякувати людей, але наскільки цей сценарій, в принципі, реальний? Чи можуть вони задіяти авіацію по усій території України, чи це теж щось таке, що вони сіють серед нас паніку, повідомляючи про це?
Ну, це так звана ІПСО. Да.
Угу.
Розумієте, я не буду розшифровувати, що це таке, всі люди військові розуміють.
Ну так, спеціальна операція, так.
Так? Так, спеціальна операція, щоб посіяти дійсно непевність в завтрашньому дні. А ми маємо бути впевнені в нашій перемозі і в, ну, якнайскорішій перемозі. Яка ситуація? Ви пам'ятаєте, що літаків у росіян було набагато більше, коли вони починали війну, да? І приблизно з 1 квітня вони більше на нашу територію не залітали, бо вони зрозуміли, що вони не здатні прорвати навіть нашу стару радянську протиповітряну оборону, параметри всіх елементів якої вони знали ще з радянських часів.
Угу.
Ми практично мало що змінили в ній. Зараз, коли ми ще отримали ще й західні комплекси, коли в нас на лінії бойового зіткнення буквально з кожного окопу стирчить ПЗРК, ну, це переносний зенітно-ракетний комплекс маленький, який стріляє там до висоти 3-4 кілометри. Якісь масовані нальоти будуть відповідно мати наслідки такі, як і удари крилатими ракетами. 70-80% літаків буде валятися брухтом на нашій землі. Алюмінієвим брухтом. У них були вже м'ясні атаки, були під Вугледаром бронетанкова атака, 130 спалених танків, да? І буде авіаційна атака з відповідною кількістю, значить, 80% тих, хто брав участь в цій атаці.
Ще запитаю вас про літак судного дня, тому що це те, що в засобах масової інформації обговорювали останні дні. Це літак, який Сполучені Штати Америки перекинули до Європи, а саме до Ісландії. Так, він прибув. Е6Б Меркурі, так він називається, і ця його така неформальна назва «Літак судного дня» звучить загрозливо. Що це за літак? Тобто це літак, з якого можуть здійснювати якісь ядерні удари, я правильно це розумію? Поясніть, можливо, більше для аудиторії, яка не зовсім в темі так детально.
Та Боже борони, які там ядерні удари? От. Це літак управління, літак зв'язку з підводними човнами. А от підводні човни, вони вже можуть з цього літака отримати наказ нанести ракетно-ядерний удар. І тоді вже мало нікому не здасться. Тобто американці пересувають сюди літак, відповідно змінюються, мабуть, я так вважаю, бо нащо літак передавати, відповідно змінюються маршрути патрулювання американських човнів з ядерними ракетами на борту. І у разі значного ускладнення ситуації, значить, американські сили вже будуть готові до застосування.
Угу.
Цей літак конкретно, значить, він підтримує прямий підводний човен в підводному положенні, не може підтримувати зв'язок із базою. Це такий літак є проміжна ланка між, скажімо так, Пентагоном чи Вашингтоном, звідки буде наказ, і підводними човнами під водою, бо вони підтримують з ним зв'язок, не піднімаючись на поверхню, а знаходячись на глибині там 50 метрів під водою. Там є спеціальні антени, дротяні антени, так довжиною до кілометра, які випускаються з літака, а потім просто обрубуються. От, які дозволяють на наддовгих хвилях підтримувати такий зв'язок. Ну, якось так, я сподіваюся, що я популярно розповів.
Так, це важливо, тому що якраз от і хотіли, щоб ви це розповіли простими словами. А чому він так називається «Судного дня»?
Ну, журналіст, <laughs> що ж ви хочете, а ви не вибираєте такі слова, щоб люди жахалися. <laughs> Ну, та сама ситуація. Ну, судний день, скажімо так, якщо запустять ракети, то це дійсно судний день.
Ясно.
А наказ прийде саме з цього літака.
Угу.
Тобто якась логіка є, але ну, не треба її, значить, вживати занадто часто.
Підсумовуючи, скажіть нам, які у вас прогнози, от що Росія може ще використовувати, тому що от міняють вони та якимось чином ці ракети, до чого ще можуть вдаватися? Тому що, в принципі, ми бачили впродовж цього року, як вони ставили ставку на те, що вони будуть знищувати ракетами наші енергетичні системи. Їм це, ну, частково вдалося, але, звісна річ, що ми зі всім справляємося і відновлюємо. Ми вже говорили про те, що в нас і світла стало більше навіть в студії, і вже не так загрозливо це тут, в тилу, на заході України, але зрозуміло, що на інших територіях складніше. До чого вони ще можуть вдаватися і чи можуть ще застосовувати якісь засоби своїх партнерів, до когось звертатися по допомогу?
Ну, принципово нічого вони нового використати не можуть. Виробництво в них, вони вважали, що вони підвищать виробництво у рази, виробництво піднялося на проценти. Ну, наприклад, в 2021 році вони виробили 19 бойових літаків.
В минулому 22-му році 26 бойових літаків. Ну, можете порахувати, але вони навіть 40% мінімальних втрат, от таких, що валяються на землі, певних втрат, вони і те не відновили. От. Єдине, що вони пробували домовлятися з Іраном про поставку, по-перше, балістичних ракет, які ми не можемо збивати, на жаль, тими засобами, тими зенітно-ракетними комплексами, які зараз в нас є в Збройних силах. Ну, вони, в принципі, там можуть збити ракету, але вірогідність там в одиницях процентів. Дуже важко це зробити. От вони домовлялися про ракети «Фатех-110», про «Зольфагар», які мають досить значну дальність, там від 300 до 700 кілометрів. От, і ці ракети несуть непогану таку кількість вибухівки до 700 кілограмів, 650-700 кілограмів. От, тобто це дійсно для нас така штука небезпечна, але я сподіваюся, що буде тиск на Іран, щоб він не зміг цього зробити. Крім того, Іран 30 років під санкціями, і він не зможе зробити багато цих ракет. Росіяни зараз своїх крилатих ракет, вони випускають з крилатих ракет лише два типи. Значить, Х-101 для бомбардувальників і калібри для кораблів. От. Іран і раніше випускав ці ракети там по 5-10 на рік. От. Ну, а зараз тим паче в умовах, коли можливості перекриваються, чим далі, тим, значить, більш щільно можливості поставки радіоелектронних компонентів. Але тут ще є неприємні відомості, що в Єлабузі іранці поставляють вже готове обладнання для заводу, виробника шахедів. От. Ну, сподіваюся, що, знаєте, от ми дуже довго обговорюємо те, що вони роблять. А от потрібно обговорювати і тиснути на те, щоб ми робили українські шахеди і виносили їм ці шахедами всі тили. Бо правильно кажуть, що на застосування нашої зброї жодних натівських обмежень нема. Ми можемо стріляти до Москви, до тієї самої Єлабуги. І Укроборонпром вже анонсував наші українські, значить, дрони, ударні дрони з дальністю 1000 кілометрів. Хотілося б їх побачити. Поки що ті удари, значить, окремі удари там по Криму, по Туапсе, під Москвою, скажімо так, значить, не викликають великого ентузіазму у тих, хто розбирається в цих питаннях.